Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні говоримо про надбавки, які можуть отримати українські пенсіонери. Взагалі багато надбавок за різні, це можуть бути заслуги, статус, інвалідність, взагалі багато причин, з яких ті чи інші надбавки можуть бути нараховані пенсіонерам. А проте ми сьогодні е, обговоримо про такі найбільш масові. А надбавки передбачені здебільшого за вік, тобто люди поважного віку, похилого віку від сімдесяти років мають право на те, щоб до їхньої основної, до основного розміру пенсії були нараховані доплати. А доплати за вік передбачені в Україні законом і зазначені у відповідному рішенні Кабінету міністрів. Доплати можуть отримувати люди і отримують з сімдесятирічного віку, безпосередньо за свій похилий вік. А люди, яким виповнилось сімдесят років, вони отримують щомісяця до основного розміру своєї пенсії по триста гривень. А люди з сімдесятип'ятирічного віку, яким виповнилось сімдесят п'ять, розмір виплати зростає до чотириста п'ятдесяти шести гривень. Людям, громадянам, пенсіонерам, які, яким виповнилось вісімдесят років, вони мають право на максимальну доплату за вік, вона становить п'ятсот сімдесят гривень. А важливо зауважити, що ці виплати вони не сумуються. Тобто, якщо ви отримували триста гривень доплати, будучи сімдесятирічним до сімдесяти п'яти років, отримували цих триста гривень. А коли вам виповнюється сімдесят п'ять років, доплата вона не сумується, не додається до трьохсот чотириста п'ятдесят шість, додається всього сто п'ятдесят шість гривень. А коли виповнюється людині вже вісімдесят років, відповідно, їй нараховують, ну, повинна бути виплата п'ятсот сімдесят, тобто триста не дораховують до п'ятсот семи, сімдесяти, нараховується додатково, от було у вас триста, потім стало чотириста п'ятдесят шість, а потім, коли виповнилось вісімдесят років, виплата зростає ще на сто чотирнадцять гривень і становить п'ятсот сімдесят гривень загальна виплата. А пенсіонерам з сімдесятирічного віку не потрібно звертатися до пенсійного фонду, щоб ці виплати були їм нараховані. Вони будуть нараховані автоматично разом з основним розміром пенсії, тому що всі дані про пенсіонерів, про їх вік є у пенсійному фонді, і про це знову сповіщувати не потрібно. Автоматично вам нарахують виплату.
Але є певне обмеження. Такі доплати вони отримують пенсіонери, пенсіонери, які мають виплати, основна їхня пенсія складає менше, ніж десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. А громадяни, які отримують пенсії, вони за певних умов також мають право на надбавку. Надбавку у розмірі майже тисячі гривень, а саме дев'ятсот сорок чотири гривні і сорок копійок. А щоб одержати таку виплату, потрібно відповідати певним вимогам, тобто є критерії. Йдеться про вік, має бути не менше вісімдесяти років пенсіонера, щоб він отримував цю доплату. А також він має отримувати пенсію за віком, він має самотньо переживати, тобто це одинокі люди, які проживають е, одні, і стан здоров'я їхній передбачає постійний е, сторонній догляд, тобто це люди, які потребують постійного стороннього догляду. А чому саме дев'ятсот сорок чотири гривні і сорок копійок? А цей розмір, ця виплата нараховується у розрахунку сорок відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Як відомо, є прожитковий мінімум для осіб, які працездатного віку, є для осіб, які втратили працездатність. А взагалі, ну, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, це і є мінімальна пенсія. А як відомо, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року мінімальна пенсія в Україні вона становить скільки? дві тисячі триста сорок одну гривню. А таким чином сорок відсотків від двох тисяч триста шістдесят одна гривня – це буде якраз дев'ятсот сорок чотири гривні і сорок копійок на місяць. Що стосується необхідності стороннього, постійного стороннього догляду. А ця необхідність повинна бути ем, зазначена, підтверджена документально, тобто потрібно, щоб людина, щоб пенсіонер отримав відповідний медичний висновок. А, і тільки з висновком, де вказано, що е, така-то, така-то особа з тих-то причин, з захворювання, з таким-то захворюванням потребує постійного стороннього догляду, може звернутися з цим, з цим медичним висновком до пенсійного фонду і оформити цю виплату у розмірі дев'ятсот сорок чотири гривні сорок копійок. А якщо пенсіонери мають право на державну соціальну допомогу з догляду з кількох причин, то є можливість самостійно зробити вибір. Звісно, вибір буде зроблений на користь тієї допомоги від держави, яка буде більша за розміром. А якщо ця інформація була для вас цікава, корисна, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!